З вами Крістіна Блог. Е, с- Наше відео сьогодні м, про те, як я буду типа збиратися там, де я жила, в області, а зараз я просто живу в- в Києві, в Київській області, е, в Ходосівці. І отак. е, Ну, я не буду показувати, типа, як там я речі збираю, тому що е, це, ну, це дуже займе багато времени на ролик, а просто вам по, е, покажу всі моменти, покажу дорогу, покажу, м, що я клала туди. Отак. І е, вам дуже би- е, ось вам просто одна минутка переключення, і ви побачите мій вигляд зранку, бо я ще зранку йду в школу. Ну, я вам знімлю відосик. Ну і так, ждіть ранку, для вас це просто сто одна минутка, а для мене е, не час, ну не знаю, скільки часов, але багатенько. Так що, ну що, переключаємо на минутку. Всім добрий ранок, я вже встала, я вже привела себе в порядок. Зараз іду в школу, тоді після, ну, наверное, коли буду йти вже в школу, буду вам відео знімати, так що ждіть. Ну все, вам дуже швидко, а мені ще в школі е, чотири години десь. Да, просидіти. А ви ждіть, відосика, давай. А ви, ну, не відосика, вообще, ждіть, короче, боже, як сказати. Е, ну, ждіть, короче, чи після мій е, влог після школи і вже нашу поїздочку. Давайте. Все, я вже йду після школи. Зараз будемо збиратися, ждати, їсти покамість і вже вирушати в нашу подорож. І буду вам, звісно ж, кадри е, знімати, як ми там їдемо, як у нас всього остановка. Так що переключаємося. Ну, коротше, я вже в своєму рідному городу вже приїхала е, в Кіровоградську область, Голованівська, коротше, так я називаю. Так що всім е, па-па, з вами була Крістіна Блог. Підписуйтесь, ставте лайки і ждіть нових відосиків. Всім па-па!